Доброго дня, Україно! Сьогодні відео не по темі. Нарешті вирвався я на зимову риболовлю. Будемо рибалити на заливах від Дніпра. Рибалка буде складатися із п'яти днів, із п'яти днів. Кому цікаво, не перемикайтесь. Повірте мені, буде цікаво. Так, мій арсенал. Отакий транспорт. Мотособака називається, і ззаді гусінь, спереді дві лижі. Двигун, не знаю, скільки в ньому тих сил. Позаду в нас вудки, там спорядження. Із цікавого сто ньютонний шуруповерт Warcraft, сто двадцятий чи сто тридцятий бур, ехолот з точками, які були набиті за дуже великий проміжок часу. Ну, це все працює, коли є джі пі ес. Ну, друзі, не максимально професійно, ну і, скажімо так, можна сказати, по феншую. Тільки що провірили, провірив на е, перспективних містах, де повинен бути судак. Один раз був виход і все. Але ж, опять же, судак, судаку потрібний тиск, такий, як положено. В даний момент його нема. Тому їдемо е, по окуня і по плітку. Буде плітка, будемо ставити щуковки. Намагатися впіймати щуку. Вперед. Так, друзі, і наш арсенал по снастях. На судака у нас вудлище флагман, котушка. Як же вона називається, блін? О, Селект, да. Селект. Еліта, слова не хвата. Балансири крапаль. Довжина однієї в мене дві удочки, одна сімдесят сантиметрів, друга вісімдесят сантиметрів.
Так, потім три вудочки Олька. Одна проста Олька і дві вудки Олька М. На карася саме то, друзі, повірте мені, вона... Ну, коротше, якщо буду ловити, я вам в процесі покажу. Тут сенсорний, сенсорна кнопочка. Вон, бачите? Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. І вона відчуває кут, якщо поставити її отак, то вона буде працювати не постійно, а приривисто. Бачите, зараз вона не працює. О, опять працює, бачите? Тин-тин-тин. Цей шарик успокоївся, то ви побачили. О. Це проста. А оці, ті, що дорожчі, ті взагалі там таке витворяють, що це просто капець. Так. Так, так, так. Ехолот показував, не показував, не знаю. Ехолот для ловлі судака в основному. Вудка із конусом для ловлі окуня. Ну, в принципі, і все. Термос, салко. А, ще ж такий гаджет у нас є. Камера підводна. Каліпсо. Дуже зручна штука. Набурив лунок, пройшовся, подивився. Рибку побачив, опускаєш. Рибка є, ловиш. Ну, а е, сама крута штука — це ехолот. Lowrance H D S Live дванадцять. Ну, це, це космос. Для мене це космос. Мотособака вогонь. Морозець береться, друзі, такий чималий. В общем, так, виключаємо цю штуку.
Рветься в бій. Холодний, друзі. Зараз нагріється і поїдемо. Сьогодні ми спіймали десь три десятка окунів. Не густо, але дуже-дуже-дуже багато дрібного. Просто неймовірна кількість дрібного, який випускався. А десятка три взяли, з них десь чотири штучки по грам чотириста, а то такі грам двісті, сто п'ятдесят, ну таке дрібне. Дрібне, зовсім дрібне. Завтра будемо рухатися в сторону Дніпра. Сьогодні ми були по заливах. Судака, до речі, ловив, бачив п'ять виходів судака на наш балансир. Ой, друзі, прямо бомба. Буде щось цікаве, покажу. Оце такий. Гарна ладошка. Трохи менші, а ще дрібніших відпускаємо. Ловлю на ольку в даний момент. Ну, це так, якщо сам нею не працюєш. А якщо її змінюєш положення, тоді вона безперервно, без пауз працює. Якщо ставиш, ну це велика амплітуда, треба зменшувати. Оп, є покльовка. Ха-ха, дрібний який, бачили? Такий процес. Чую, десь товариш до літа їздив, провіряв судаків. Десь бурчить. Обалденна штука, на наступний рік і собі зроблю. Дай Бог миру та здоров'я. Капець. Бомба, просто бомба. Всю рибу і розігнав, блін. Покатухи найшли воду.
В плані безопасності апарат бомба. Просто бомба. Блін, і я собі такий хочу. Переплив і попер далі. Бомба. Ну, а я на бурчику потихеньку. Так, друзі, рибалка закінчилась наша. По технічним проблемам було багато цікавих кадрів, але не вийшло. Покажу вам, що я наловив. Відразу скажу, що судак той, що не заліковий, взяли, аби було дома на пару сковорідок. Ну, так. В принципі, прекрасно провели п'ять днів, відпочили, накаталися. Ну, таке, жерлиці хотіли ставити, но в ітогі ми їх не ставили. Розвідували нову місцевість, там, де і, в принципі, і знайшли і судачків. Але е- крупний єсть, бере, але рідко. Ну, друзі, показую улов, не судіть строго. Добра та миру всім. Мотособаку, друзі, до речі, не, не, роз, не розбираю. Вона в мене заїжджає прямо на причіп без ніяких проблем. Так, іде наша рибка.
Отак. Окунів, друзі, отаких можна було наловити просто неймовірну кількість. Оце ось самий крупний. Кіло чотириста вроді. А цих дрібненьких, я ж кажу, узяв, аби було на пару сковорідок. Знаю, що не можна, знаю. Так що, друзі, така рибалка. З понеділка, з наступного, плануємо поїхати ще з товаришем. Надіюсь, буде вже, вже буде цікавіше, тому що знаємо нові міста. Друзі, всім пока, на зв'язку.